Привіт, шановні друзі. Сьогодні на огляді Suzuki Адрес W-125S Limited Edition. Це 4 інжекторний скутер на повітряному охолодженні 125 ка е, на сьогоднішній день. С це найцікавіший, найпопулярний і, як на мене, найзатребуваний скутер. От, ціна якість, як я й говорив, зручність, практичність, потужність і так далі. Тим більше в нас Ска, дивіться, в якому красивому білому, перламутровому рідному кольорі, тобто заводське фарбування. І ще із, хто не знає Limited Edition, Це в нас означає, що в нас є підігрів рук, тут 5 режимів, є захист рук від вітру. от такі заводські, якісні накладки, хто не знає. От, захищають ручки від каменюк, гілок, повітря і так далі. Далі є також у нас підігрів сидіння, а це надзвичайно рідкісна функція, яка, якої немає ні у кого, окрім цього адресика. Бачите, от іде у нас електрика на підігрів сидіння. І що саме головне, гріється тільки місце водія по оцю частину. Пасажир, на жаль, буде обділений, але, звичайно ж. Тут пріоритеті водій. І я вам скажу, що такою ж моделькою користувався g версії Але тут різниця, якби, чи то G-версія, чи то S-версія. Вони однакові повністю технічно. Звичайно, шеска трошечки свіжіша в дизайні, оновленому. Ну і звичайно ж, з тими ж самими функці... функціями, що і. G-версія, і ще можу сказати, на жаль, це є її функції, такої як Limited Edition, тобто лімітованої серії скутерів з підігрівом рук і сидіння, немає у 19-х роках в модельки dt 11 a та у нових 22-х-23 років вони в мене також є в наявності, але, на жаль, такої крутої штуки у них немає. Тому. На сьогодні Suzuki Address V125S сама крута машина, як для роботи, так і для особистого користування. Від себе особисто рекомендую. Крутішого, мабуть, нічого поки що не придумали. Так, почнемо з цього захисту. Дивіться, він в ідеальному стані, от просто як новий. Всі ці м'якушечки, які до голови пристають, всі присутні, от як ви бачите, і отут, і отут. От, і в такому воно все стані, я ж кажу, як на огляньте. От Просто скутер, як я сказав, в рідній фарбі, буквально на весь скутер. Ось, дивіться, подряпинка була, я її підфарбував білий колір. І буквально там, зараз ми їх ще пошукаємо. А так весь в рідняках, в рідній наклеїшці в заводському стані. Ще що в нас тут таке є? В нас є. Парна, фірмова, якісна гума стоїть Bridgestone. І Bridgestone не та, щоб просто стоїть, він свіжий стоїть. Він стоїть, наскільки я пам'ятаю, дивіться, 2022 року стоїть передня гума 90-90 на 10. Ну, просто нова, От без ніякого перебільшення. Бачите, новесенька гума повністю без зносу практично. О, Диск в чудовому стані, так відсотків під 10-15 під колодки взагалі нові, повністю нові. Так, далі вилка не тече, без питань. Я сюди доїхав. От, прекрасний стан. І гуми, і вилки. Так, подряпинка ще є тут. ось, Як ви бачите. Так, в принципі, ага, ще з цієї сторони. Ось. І ось. Так, по передній частині здається все. ну, от такий стан. Побігли далі. Побігли далі. Тут ручки з відбійниками хромованими. От В прекрасному стані. Дивіться, які самі ручки. Просто стан ідеальний в самих ручок. Кнопочка підігріву сидіння, карбонові вставки. Заводська сигналізація, до речі, Замочиняється руль, ставиться він на сигналізацію. Все. Прекрасненько. Ключ, на жаль, один, але. Можна зробити дублікат без ніяких питань. Що у нас тут? В карманчику доволі непогано місце. Можна всякі штуки, які вам потрібно поставити. Є гачечок для кульочка повішати, торбинки, сумочки, кому що зручно. Пологий, класний зручний пол. Я вже говорив неодноразово, буду повторювати. Це одна із зручних моделей. Місце під заводський замок. Японський. Можна сюди його поставити. До речі, якось вже поставлю, покажу вам, як воно виглядає з заводським замком. Лапки для пасажира. Далі. Карбонові тут також ставки. Обдувчик, все повністю ціле і все в прекрасному стані. Так, права частина без єдиної подряпинки взагалі. Поставився він у нас на сигналізацію. Працює. Дивимось сидіння. Під сидінням також все чудово, все чистенько, все ідеально. Бак пластиковий, без дефектів. От гляньте, який тут стан. Супер. Так, побігли далі. Гарний величезний багажничок, Кофер стає сюди і причому дуже-дуже гарно і дуже комфортно. Задня гума. Задня гума також практично нова. Без носу, бачите, тут навіть крапочки оці є, як і на передній. Тобто передня задня нова гума. Передня була 22-го, а тут 100 на 90 на 10 в різному розмірі Брістон Хуб. З цієї сторони, мабуть, рік. Десь здається, 23-й був, я здається, дивився. Десь Див, от був рік. 23. й 23 го року гума. Все в чудовому стані, колодки щеплення, фільтр, до речі, залишився оригінальний. Я його тільки маноловською пропіткою для поролонів опрацював, обслужив, все супер. По фільтрику він рідний без питань. Ліва частина також без єдиної подряпини, як ви бачите, і наголошую, це в рідній фарбі скутер. Такий перламутровий гарний колір. Дивіться, як він гарно виглядає. Зараз вивезу на сонечко, покажу. Є якась ось невеличка подряпинка, все-таки є. Все брудне щось. От. Так, побігли далі. Стан варіаторів, як завжди, в кінці цього відео подивіться, буде цікаво. Там тюнінгований ремінь. І ще дещо. Так, пішли далі. Ножки, бокова ніжка, яка відключає оберти двигуна. Ну В принципі, все. Все показав, все, що можна було. Оригінальні, як ви бачите, зеркала заводські, всі з резиночками. от Все стоїть ідеально. Ось так воно виглядає. Цей захист рук. Ну, просто шикарно, я ж кажу, на осінь, на зиму, коли трошечки вітряно чи холодно, це просто ідеальний варіант для роботи взагалі мовчу. Кращого варіанту, мабуть, немає. І зручний, і практичний, і потужний адрес. Гарно працює, в принципі, питань в мене немає. Глушник з лямдою, до речі. Хто каже, без лямди вони потужніші, але з лямдою вони економічніші і правильніші, як на мене. По електриці, дивіться. По електриці. Ближній, дальній працює. Поворотничок працює. Все, по електриці абсолютно ніяких питань. Ще що саме цікаво, дивіться, покажу вже так. Без пасажира по обертах заднього колеса, тут нагадую, датчик спідометра знаходиться, не трусик з переднього колеса, хто не знає, тут, бачите, немає привода спідометра а він йде ззаді, тобто з редуктора щитуються оберти. О, датчик знаходиться. От, і по обертах колеса двигуна, редуктора, шестерні ми можемо, як і скутер, побачити, яка його буде максимальна швидкість, швидкість по обертах, ну, незважаючи на пасажирів. Тобто, звичайно, пасажирство першочергове. Навантаження на скутер все залежить максимальній швидкості від нього від дороги, від вітру і від пасажира. Передивіться як він їде. 120. Я не пам'ятаю реально, мабуть, скутерів щоб на холостих по обертах двигуна. Набирали 120. Дуже цікаво, скільки в нас побіжить він з моєю вагою, відповідно при різних дорожніх умовах. Кому цікаво, дивіться тест-драйв покатаємось, перевіримо. Кому сподобалась ця техніка, не прогавте, Таких одиниці звертайтеся, контакти в описі під відео. Також там посилання буде на... Телеграм-канал з іншим наявним асортиментом. Заходьте, вибирайте, дивіться і телефонуйте, якщо вам подобається. От таким чином працює бокова підніжка. Вивіз на сонечко вам його, щоб показати, наскільки він красиво виглядає на, на цьому ж сонечку, Наскільки перламутрово красиво переливається сам колір. Ну, Дуже-дуже симпатично. Не знаю. Шикарний, красивий білий колір. В таку жару не гріється, не пріє. А, дякую всім за перегляд. Ставте ваші лайки, вподобайки. Старався, розповів, пояснив. Рекомендую. Побачимось в нових відео. Всім гарних покупок. Так, друзі. Адрес 125С в білому кольорі лімітований. Адрес, так, тарілка варіатора в прекрасному стані. Варіатор рідний, заводський, японський. Також все супер. Ще в нас що є? В нас є крута штука, називається Daytona. Ролики Дайтона по 15 грам в прекрасному стані. І тюнінгований ремінькі так. Це такі дорогі, спортивні, якісні речі, які коштують. Трошечки грошенят. Варіатор задній рідний в прекрасному стані в принципі колодочки щеплення і все. Ну, Мені цікаво, скільки він поїде з цим з ремнем і з роликами, так як ролики дійсно дуже дорогі. і Здається, заводські 13 грам, чи, якщо не помиляюсь чи 16, Ну, побачимо, побачимо по тест-драйву так що дивіться, кому цікаво.